Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. В цьому відео я разом з вами подивлюсь новий геймплей Wuthering Waves, який опублікували вчора на каналі IGN. Там 11 хвилин нового геймплею. Мені цікаво це буде подивитися, тому що це гра кросплатформена, вона вийде і на комп'ютері, і на консолях, і на телефонах. Ну, до речі, на рахунок консолей я не впевнений, але на рахунок ПК і телефонів я впевнений. Ця гра схожа дуже сильно на Genshin, але стилістика в ній мені подобається більше, тому що вона більш така мрачна, плюс бойовка більш прикольніша і механіки більш прикольніші. Зараз подивимось геймплей і одразу буду коментувати все це. Також посилання на оригінал відео я прикріплю в описі під відео. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Ну що ж, розпочнемо. Так, ну, кольорова гама мені подобається. Збирає вона там фрукти якісь, як в Геншині, в принципі. Графіка прикольна, до речі. Симпатична. Фізика непогана персонажа. О, це я десь вже бачу. Це, здається, в Сумеру. <laughs> Схожі такі штучки були. Оце фішка нова прикольна, коли, типа, вона чіпляється за повітря і відталкується від цього. Тобто в неї якийсь девайс є спеціальний для цього. І оце бігати по стінам, це взагалі імба. Бачили, перестрибнула вона дерев'яшку.
Something you need?
Анімації прикольно зроблені. Позбирала якісь квітки тут. Якесь завдання. Так, якась головоломка. Так, вона поставила щось. Я так розумію, вона розгадує якусь головоломку. І за це отримує нагороду. Та вон світиться ящик. До речі, чимось ще нагадує це, як його? Боже, вилетіло з голови. Гра по типу Геншина недавно вийшла. Боже, не можу згадати, коротше. Ну, не суть. Можливо, ви, до речі, в коментарях напишете, мені нагадаєте, а можливо, я потім згадаю. Так, тут якась крутка чи що це? Це якась частинка чогось. Локацію, до речі, прикольні зроблені.
Ого, ніфіга собі.
Something you need?
Тупо вертикально піднялося, просто біжучи по стінці. Так, персонажа змінила. Тут якісь кріпочки. Ого, що це було?
Sucks to be you.
Прикольно.
Kipling.
Ну, бойовка виглядає прикольно. Так, якісь частинки збирає. Ящик відкриває. Так, а тут, я так розумію. А, тут можна дивитися, яких ти цих кріпів було, чи що. А, чи це mount, чи що це? Що воно робить? До речі, чомусь тільки 4 жіночих персонажі, типу, чоловічих немає. Ну, до речі, я чув, що їх взагалі дуже мало буде чоловічих саме персів.
Something you need?
Будуть жіночі. Так, це око, котре показує там якісь цікавинки. Чи цікавинки? Напевно, цікавинки. Ліпше, правильніше. Так. Якогось кріпа в стінці знайшла.
Follow the sound.
Ого. Прикольно. Блін, анімація прикольно зроблена.
Something you need?
Ой, я згадав, до речі, на що воно нагадує, на Tower of Fantasy ще. Якась середина між Tower of Fantasy і Геншином.
I resonate with winds.
Стоп, вона стала цим кріпочком. Чесно, взагалі не розумію, що цей персонаж робить.
Waltz with a tree.
Так, ульта у неї така. До речі, прикольно ульта. Бігає з катаною. Цих пиздить. У цієї два пістолети. До речі, в Tower of Fantasy там є персонаж якраз з двома пістолетами.
What do we have here? You can't hide from me.
Напевно, звідти вони це взяли. До речі, вода непогано виглядає.
Якщо в мобільній версії така ж буде, то це буде круто. Що в Tower of Fantasy теж гарна вода. В Геншині трішки гірше виглядає. Знов якийсь ящик знайшла.
Something you need?
Ну, стилістика мапи таке враження, що це постапокаліпсис якийсь.
Get behind me whenever there's danger.
Так, що? О. О, перса взяла. Оце вже чувак. Зараз подивимось, що він може. О, якийсь бос. Чи що це?
Strike the unprepared.
До речі, у типа бойовка дуже прикольна. Блін, він дуже схожий на Сяо, типу. Я тільки зараз це зрозумів. Типу місцевий Сяо.
Strike the unprepared.
До речі, ці вороги різноманітні, прикольно виглядають.
Till the right time.
Це дуже різноманітні. Так, він щось зробив, вбивши їх. Я так розумію, це просто, типу, як боси в Геншині.
Most profitable supplies.
Так, якийсь сундук люди відкрили. Точніше, відкрив, це ж за чувака вже грає. Телепорти не довгі, але, можливо, на мобілці будуть довші. Самі швидкі телепорти в Геншині, тому що в Tower of Fantasy там можна ти чай собі робити, поки телепортуєшся. Це багато часу займає.
Strike with certainty.
Бля, ну ульта прикольно виглядає. Визиває дракончика якогось, який мочить всіх навкруги. Блін, прикольно.
Watch
З пістолетом теж прикольно рухається. Блін, перси дуже добре пророблені, особливо їхні анімації. Та й зовні круто виглядають.
Most proper for supplies.
Всього якась катана довга, дуже довга. Можливо, навіть це не катана, якось по-іншому називається зброя.
I shall clear the path.
Ого, а це бичок. Я спочатку подумав, що це цей, як його, мишка. Пацюк. Великий. Так, сундук знайшов тут ще один.
Most proper for supplies.
Ось квітка. Блін, ну, бігання по стінам дуже круте. І оцей прилад, котрий хапається за повітря і відталкується, теж прикольно. Та в цілому графа гарна. Якщо на мобілці так само буде виглядати, це взагалі імба.
Balance in alternation.
Це я не розумію, що він зробив. А, головоломка, напевно, якась. Ну, гра виглядає гарно. Дуже гарно. Але така довга головоломка, жесть.
Most proper for supplies.
Це якесь місто велике. Фотографувати можна. В принципі, в кожній такій грі можна це робити. Ну, на цьому геймплей закінчився. Гра доволі круто виглядає. Цікаво в це вже пограти. Не знаю, коли вона вийде, в цьому році чи в наступному році, але вона буде обов'язково на телефонах і на ПК. Можливо, навіть на консолях буде, але я в цьому не впевнений, тому казати цього не буду.
Дуже сподобались механіки, анімації, графа сподобалась. Реально якийсь мікс між Genshin та Tower of Fantasy. Хотілося б ще побачити геймплей мобільної версії, тому що це геймплей ПК-версії. Але маємо, що маємо. А як вам гра? Сподобалась вона чи ні? Хотіли би в неї пограти чи ні? Пишіть в коментарях. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.